Підготував для вас ось такий невеличкий мультитульчик від фірми Nextool. І зараз вам про нього трішечки розповім. Ось в такому пакуванні він прийшов. Nextool Multifunctional Knife називається. Розміри сімдесят п'ять на двадцять на дев'ятнадцять, тридцять сі ар тринадцять, двадцять сі ар тринадцять і А Б С це матеріали. Відповідно, все зроблено в Китаї. Телефон приніс я не просто так. Це неймовірний мультитул. Уявіть собі, в ньому є підставка для телефону у вертикальному стані і у горизонтальному. Зараз я вам про це розповім. Конкретно в мене мультитульчик в чорному кольорі. Є ще зелений, синій, хакі, вишневий. Одним словом, переходьте за посиланням, яке я залишив під повним відео, і дивіться. Е, найцікавіше, так, е, ціна дуже смачна, триста дев'яносто гривень, плюс знижка десять відсотків за моїм промокодом, і ще мінус тридцять дев'ять гривень буде. В мультитулі десять функцій: ніж з лезом п'ять сантиметрів, ножиці, відкривачки для пляшок та консерв, плоска і хрестова викрутки, напилок по металу, склобій, стропоріз, ключ для виймання сім-карт з телефонів та карток пам'яті з гаджетів, тримач для телефону у горизонтальному або вертикальному положенні, корпус зі сталі двадцять сі ар тринадцять А Б С, пластик, сталь ножа тридцять сі ар тринадцять, вага вісімдесят вісім грам. Протараторив я вам ось цю технічку, яку ми з вами всі не дуже полюбляємо. Зараз покажу вам найцікавіші елементи. По-перше, за допомогою зірочок все можна розкрутити. Це означає, що можна все змастити, можна все почистити, це дуже круто. Майже всі функції цього мультитулу, вони фіксуються у відкритому положенні. Для того, щоб розблокувати, потрібно натиснути ось ці кнопочки, ось так вниз змістити. Вушко. Опс. Для того, щоб підвісити для ключів. На ключі чи там якийсь заплічник. Це, е, інструмент для виймання сім-карт. Це в нас склобій такий. Можна використовувати, щоб скло розбити. Дивимось з вами далі ніж. Тут у нас п'ять сантиметрів, він заточений лише отут. Тут не заточене. І він зафіксувався. Хочете скласти назад, вниз опускаєте і складаєте. Йдемо по всім інструментам. Ножиці. Дивіться, які кайфові. Мені дуже подобається, підпружинені. Складаються також дуже просто. Також все фіксується. Для того, щоб скласти, потрібно ось так сюди все це діло засунути. Переходьте на YouTube, дивіться повне відео. Підписуйтесь на мій Instagram, Telegram. Обов'язково залишайте свої коментарі, що взагалі думаєте по цьому маленькому мультитульчику. І як ви вважаєте, триста дев'яносто гривень, так? Ну, мінус там по промокоду десять відсотків, це нормальна ціна чи ні? Буде ще продовження, друга частина цього відео.